Працівники під час прийняття на роботу та періодично повинні проходити на підприємстві інструктажі з питань охорони праці, надання домедичної допомоги потерпілим від нещасних випадків, а також з правил поведінки та дій при виникненні аварійних ситуацій, пожеж і стихійних лих. Порядок проведення інструктажів з питань охорони праці на підприємстві закріплений у главі шостій типового положення про порядок проведення навчання і перевірки знань з питань охорони праці. Відповідальність за організацію проведення інструктажів з охорони праці лежить на роботодавцеві. Він зобов'язаний провести інструктажі з охорони праці на робочому місці, навчання та перевірку знань з питань охорони праці за власні кошти. Основним документом щодо підтвердження проведення інструктажу з охорони праці є запис у журналі реєстрації інструктажів. Інструктажі з охорони праці проводяться під час організації роботи з охорони праці як на підприємствах, так і у навчальних закладах. За характером і часом проведення інструктажі поділяються на декілька видів, а саме вступний, первинний, повторний, позаплановий та цільовий. Вступний інструктаж проводиться до початку роботи безпосередньо на робочому місці з усіма працівниками, які щойно були прийняті на роботу, незалежно від їх освіти та стажу роботи. З працівниками інших організацій, які прибули на підприємство і беруть безпосередню участь у виробничому процесі. З учнями при зарахуванні до навчального закладу. З учнями, які прибули на підприємство для проходження виробничої практики. З екскурсантами у разі екскурсії на підприємство. Вступний інструктаж проводиться спеціалістом служби охорони праці або іншим фахівцем відповідно до наказу роботодавця, який в установленому порядку пройшов навчання і перевірку знань з питань охорони праці. Вступний інструктаж проводиться в кабінеті охорони праці або в приміщенні, що спеціально для цього обладнано з використанням сучасних технічних засобів навчання, навчальних та наочних посібників за програмою, розробленою службою охорони праці з урахуванням особливостей виробництва. Програма та тривалість інструктажу затверджуються роботодавцем. Запис про проведення вступного інструктажу робиться в спеціальному журналі, а також у документі про прийняття працівника на роботу, де розписуються інструктуючий та проінструктований працівник.
Первинний інструктаж проводиться з новоприйнятим на підприємство працівником, з працівником, який переводиться з одного цеху виробництва до іншого, з працівником, який буде виконувати нову для нього роботу, з відрядженим працівником, який бере безпосередню участь у виробничому процесі на виробництві, а також з учнями, слухачами та студентами навчальних закладів до початку трудового або професійного навчання і перед виконанням кожного навчального завдання, пов'язаного з використанням різних механізмів, інструментів, матеріалів. Первинний інструктаж на робочому місці проводиться індивідуально або з групою осіб одного фаху за діючими на підприємстві інструкціями з охорони праці відповідно до виконуваних робіт. Програма первинного інструктажу розробляється керівником цеху чи дільниці, узгоджується зі службою охорони праці і затверджується роботодавцем, керівником навчального закладу. Повторний інструктаж проводиться на робочому місці індивідуально з окремим працівником або групою працівників, які виконують однотипні роботи за обсягом і змістом переліку питань первинного інструктажу. Мета даного інструктажу – поновити знання та уміння виконувати працівником роботу правильно і безпечно. Перелік професій та посад працівників, які звільняються від повторного інструктажу, затверджується роботодавцем. До цього переліку можуть бути зараховані працівники, участь у виробничому процесі яких не пов'язана з безпосереднім обслуговуванням об'єктів, машин, механізмів, устаткування, застосуванням приладів та інструментів, збереженням або переробкою сировини, матеріалів. При цьому зазначаємо, що перелік робіт з підвищеною небезпекою затверджено наказом Державного комітету України з нагляду за охороною праці від двадцять шостого нуль першого дві тисячі п'ятого року. Повторний інструктаж проводиться в терміни, визначені нормативно-правовими актами з охорони праці, які діють у галузі або роботодавцем, з урахуванням конкретних умов праці, але не рідше на роботах з підвищеною небезпекою один раз в квартал, на інших роботах один раз в півріччя. Позаплановий інструктаж проводиться при введенні в дію нових, переглянутих або доповнених нормативних актів про охорону праці, при зміні технологічного процесу, заміні або модернізації обладнання, приладів та інструментів, вихідної сировини, матеріалів, інших факторів, які впливають на охорону праці. При порушеннях працівниками вимог нормативних актів про охорону праці, які можуть призвести або призвели до травм, аварій, пожеж тощо.
Якщо в трудовому процесі виконавця робіт сталася перерва понад тридцять календарних днів для робіт з підвищеною небезпекою, а для решти робіт понад шістдесят днів. З учнями в кабінетах, лабораторіях, майстернях при порушеннях ними вимог нормативних актів про охорону праці, яке може призвести або призвело до травм, аварій, пожеж. Позаплановий інструктаж може проводитись індивідуально з окремим працівником або з групою працівників одного фаху. Обсяг і зміст позапланового інструктажу визначається в кожному окремому випадку залежно від причин і обставин, що спричинили потребу його проведення. Цільовий інструктаж проводиться при виконанні разових робіт, які не пов'язані з безпосередніми обов'язками за фахом. Це вантажо-розвантажувальні роботи, разові роботи за межами підприємства, цеху. При ліквідації аварії і стихійного лиха. При проведенні робіт, на які оформляється наряд допуск. З вихованцями та учнями в разі організації масових заходів, таких як екскурсій, походи, спортивні змагання. Цільовий інструктаж проводиться індивідуально з окремим працівником або з групою працівників. Обсяг і зміст цільового інструктажу визначається залежно від виду робіт, що виконуватимуться. Первинний, повторний, позаплановий і цільовий інструктажі завершуються перевіркою знань у вигляді усного опитування або за допомогою технічних засобів, а також перевіркою набутих навичок безпечних методів праці особою, яка проводила інструктаж. Не допускаються до роботи працівники, у тому числі посадові особи, які не пройшли навчання, інструктаж і перевірку знань з питань охорони праці. При незадовільних результатах перевірки знань, умінь і навичок щодо безпечного виконання робіт після первинного, повторного чи позапланового інструктажів протягом десяти днів додатково проводяться інструктаж і повторна перевірка знань. При незадовільних результатах перевірки знань після цільового інструктажу допуск до виконання робіт не надається, повторна перевірка знань при цьому не дозволяється. Про проведення первинного, повторного, позапланового та цільового інструктажів з охорони праці працівників та їх допуск до роботи особа, яка проводила інструктаж, вносить запис до журналу реєстрації інструктажів з питань охорони праці на робочому місці. Сторінки журналу реєстрації інструктажів повинні бути пронумеровані та прошнуровані.